Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії для вас працює Дмитро Харлов. Ми вже підготували для вас перевірені та актуальні новини станом на 13-ту. Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на нагальні потреби часу. Це підтримка родин загиблих воїнів України, військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомога переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Вночі росіяни вдарили по Нікопольському та Синельниківському районах. Маємо 6 обстрілів і 4 поранених, повідомляє Валентин Резніченко. Туди прилетіли близько 30 снарядів з російських градів та важкої артилерії. Поранені 4 чоловіків різного віку, двоє з них у лікарні. Місто лишилося без води, пошкоджені мережі насосної станції водоканалу. Понад 7 тисяч родин без світла. Обстріли пошкодили і школу, аптеку, промислове підприємство, зерновий елеватор, крамниці та адмінбудівлі. Половину енергетики вже підключили. Роботи з відновлення ліній тривають. У Марганецькій та Червоногригорівській громадах масштаби руйнацій з'ясовуються. Попередньо без постраждалих.
Також є руйнації ще у 13 багатоквартирних та 29 приватних будинків. Понівечені 3 автомобілі та 8 господарчих споруд, пошкоджені школа, аптека, промислове підприємство, адмінбудівлі, зерновий елеватор, крамниці, ательє та перукарня. Обстріляв ворог і Покровську громаду Синельниковського району. Там зайнялися склади сільгосппідприємства, вогонь вже ліквідували.
Ніч у Криворізькому районі пройшла спокійно, без надзвичайних ситуацій. Євген Ситниченко, начальник районної військової адміністрації, прозвітував, що жоден населений пункт не був обстріляний.
Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях там ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Наші хлопці працюють на території Херсонської області і, як завжди, відпрацьовують на всі 100%. Тож, шановні, <clears throat> приводу до паніки немає. Ситуація повністю контрольована. Деякі гарні успіхи у наших хлопців є.
У Новомосковському районі правоохоронці упіймали двох односельчан на незаконному зберіганні боєприпасів. Гранати, запали та тротилову шашку вилучили поліцейські під час обшуків. Усе направили на експертизу, а слідство триває. Працівники СБУ ліквідували у Дніпрі потужну нарколабораторію. Зловмисники займалися виробництвом і масовим збутом метамфетаміну. Організацію створив мешканець обласного центру. До незаконної діяльності він залучив ще 5 місцевих жителів, у тому числі свою дружину. Наркобізнес кришував місцевий правоохоронець, він же попереджував спільників про перевірки. Щомісяця підозрювані виготовляли оптові партії психотропів на загальну суму до 5 мільйонів гривень. Розслідування триває, імені фігурантів поки не називали. У Генштабі повідомили, що за минулу добу окупанти завдали 3 ракетних та 12 авіаційних ударів, здійснили понад сотню обстрілів з реактивних систем залпового вогню по мирним територіям України. Докладніше про це далі. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 22 удари. Підтверджено ураження 3 опорних пунктів, 16 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони знищили 2 безпілотних літальних апарати ворога.
За наявною інформацією, підрозділи нещодавно сформованого та переміщеного на територію України 3-го армійського корпусу не в змозі ефективно виконувати завдання за призначенням. Застаріле і непридатне до використання озброєння та військова техніка, самовільне залишення позицій та відмови від виконання бойових завдань особовим складом, вживання алкогольних напоїв, систематичні порушення військової дисципліни є основними причинами деморалізації військовослужбовців підрозділів зазначеного з'єднання противника. Ракетні війська і артилерія за минулу добу уразили 2 пункти управління, 12 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки, 2 склади з боєприпасами, об'єкт протиповітряної оборони, а також 5 інших важливих об'єктів противника.
Окупанти знову обстріляли Краматорськ. В міській раді повідомили, що ворог бив по приватному сектору, де пошкодив житлові будинки та школу. Наразі відомо про 2 постраждалих. Вночі у центральних районах Харкова пролунали 2 потужні вибухи, попередньо ворожими ракетами С-300. Постраждали промислові та інфраструктурні об'єкти. У Холодногірському районі виникла пожежа, попередньо без постраждалих. У Новобаварському рятувальникам вже вдалося ліквідувати наслідки вогню. Загинула жінка.
Тим часом Національна поліція виявила ще одну катівню на теренах Харківщини. Її окупанти створили у селищі Великий Бурлук в стінах відділу місцевої поліції. Зовні окопи для оборони, зсередини все розтрощене. Тут росіяни базувалися, незаконно утримували людей та знущалися над місцевими мешканцями. Нацполіція продовжує проводити слідчі дії.
Зараз за моєю спиною знаходиться районний відділ поліції, який зруйнований. Зараз там працюють слідчі та криміналісти, вилучають слідову інформацію та докази присутності у ньому окупаційних військ.
23 удари по мирному населенню, є вбиті та поранені. Під вогнем окупантів цієї доби опинилося 14 населених пунктів Донеччини. Рашисти знищують регіон авіаударами, зенітними ракетами, смерчами, ураганами, градами та артилерією. Зруйновано та пошкоджено 40 цивільних об'єктів, житлові будинки, школи, будівельна база, фільтрувальна станція та будинок культури. У четвертій ранку російська армія вдарила по Краматорську ракетою С-300. Є поранені, пошкоджено 5 приватних будинків. Обстановка в південно-бузькій операційній зоні України напружена та динамічна, але контроль і ініціатива належать нашим силам, повідомляє оперативне командування «Південь». Нашою авіацією нанесено 9 ударів по ворожих позиціях та об'єктах. Ракетно-артилерійськими підрозділами виконано 290 вогневих завдань. 87 окупантів і понад 6 десятків одиниць техніки знищені. Три з них, два танки і БМП, затрофеєні. Докладніше у вечірньому зведенні надав інформацію спікер оперативного командування «Південь» Владислав Назаров.
Не стрілятимуть більше по нас 31 ворожий танк. Не піде в наступ ще 27 одиниць іншої автобронетехніки. Знищено реактивну систему залпового вогню «Ураган» і транспортно-заряджальну машину до неї, мінометний комплекс «Сані» 120-го калібру. Чорне море після шторму має підвищене хвилювання, отже мінна небезпека посилена. 9 кораблів ворожого флоту продовжують укриватися біля Кримського узбережжя. На поготові 5 ракетоносіїв, споряджені 32 калібрами. Функціонування зернових коридорів під гарантіями ООН і Туреччини відбувається згідно графіку.
Ніч в Одесі та області пройшла без повітряних тривог та обстрілів. Втім, російських кораблів з ракетами на борту в Чорному морі побільшало. Про це повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Втім, через шторми військовий флот ворога тиснеться до берегів Криму. На воді були зафіксовані 3 надводні кораблі та 2 підводних човни.
Загалом це 32 ракети типу «Калібр». Будьте обережні і, будь ласка, виконуйте всі правила дій під час сигналів повітряної тривоги. Не забуваємо про дрони «Камікадзе». Вони у ворога ще нікуди не поділися, трохи ще є. Ми їх, звичайно, зіб'ємо. Але, тим не менше, пам'ятайте те, про що я сказав.
Своїх не кидають. Окупанти, тікаючи від наступу Збройних сил України, полишають не лише позиції, але й побратимів. Російські війська активно відступають на Луганщині і кидають під артилерійські та мінометні обстріли мобілізованих з так званої ЛНР. 222-й стрілецький батальйон квазіреспубліки вийшов з оточення біля Лиману зі значними втратами особового складу та техніки. З цілого батальйону живими залишились усього 193 особи. Їх командування кинуло на призволяще, тому вони змушені стояти на трасі біля Щастя.
Вот так вот примерно нас поддерживают наши близкие, которые привозят нам продукты питания, теплые вещи, так как на улице уже октябрь. Погода у нас не особо теплая, но пока нас радует своим теплом. Привозят воду. Наше руководство не посчитало нужным, пока мы здесь, обеспечить нас водой, теплыми вещами, спальней.
Артиллерия ушла, блин. Мы оставались одни. Нас начали крыть минометами, артобстрелами. Попала колонна, когда с Дробышева на Яровую, направление Яровой выходили, вернее, как с Дробышева в направление Лимана выходили. Нас тупо слили, нас накрыло артой. Приказ был выйти в Лиман. В Лиман мы вышли, но мы были одни.
Північна Корея запустила балістичну ракету над Японією. Про це повідомило південно-корейське агентство Йонхап і японський телеканал NHK. Відомо, що ракета середньої дальності її запустили з території Північної Кореї. Вона пролетіла біля префектури Аоморі і упала в Тихий океан приблизно за 3000 кілометрів на схід від Японії. У зв'язку з цим інцидентом в країні оголосили повітряну тривогу, а місцевим жителям наказали сховатися в міцних будівлях чи підвалах.
Прем'єрка Франції заявила, що її країна хоче зробити цю війну нестерпною для Росії. Мова йде про підтримку санкційного тиску Франції на РФ. Елізабет Борн, виступаючи у нижній палаті французького парламенту, припустила, що Росія продовжуватиме ескалацію, тому має відповісти за свої діяння. Прем'єрка переконана, що санкції працюють і значно впливають на економіку Росії, а будь-яке їх скасування стало би відмовою від європейських цінностей та зрадою України. Громадяни Чехії змогли зібрати більше мільйона доларів для придбання модернізованого танка Т-72 «Евенджер» для потреб ЗСУ. Ініціативу назвали «Подарунок для Путіна». Про це повідомив посол України в Чехії Євген Перебійніс. При цьому чехи купили не лише танк, а й боєприпаси для нього і домовились про доставку танку в Україну. Перед збором грошей порадилися з українськими військовими, а щодо транспортування вже з Міноборони Чехії. Мультимільярдер Ілон Маск, який раніше передавав Україні Старлінки, вчора запостив у Твіттер антиукраїнське опитування. У відповідь отримав добрячого копняка від сотень українців та союзників країни. Світова спільнота обурена, Маск зробив новий хід. Чим завершився твіт-скандал? Дивіться далі.
Ілон Маск створив світовий резонанс скандальним дописом щодо псевдореферендумів в Україні. Його позицію щодо вирішення питання територіальної цілісності нашої країни оцінити могли хіба у Кремлі. Референдуми в окупованих Росією містах мають провести ще раз для ООН, і взагалі Росія піде геть, як на те її воля. А ще не треба нам Крим, бо Україна має зберігати нейтралітет. Після оприлюднення допису Маск відразу стикається зі шквалом критики. Президент Володимир Зеленський та інші українські посадовці відреагували на фантазії бізнесмена різко і критично.
Який Ілон Маск вам більше подобається? Той, який підтримує Україну, той, який підтримує Росію?
Наступного разу, коли мені буде потрібен сантехнік, я зателефоную Маску та спитаю, чи він займається сантехнікою. Тоді в чому справа? Чому він говорить про міжнародні відносини та внутрішнє право? До речі, хороший сантехнік краще, ніж думки Маска про незаконно окуповані території іноземної держави.
Маск не здається і викладає ще більш обурююче опитування. В гру вступає Михайло Подоляк. Отже, Маск твердить, Україні не перемогти.
Смерть з обох сторін буде нищівною. Населення Росії в 3 рази перевищує населення України, тому перемога України в тотальній війні малоймовірна. Якщо ви дбаєте про народ України, шукайте миру.
Радник голови Офісу президента Михайло Подоляк пропонує нове опитування.
Україна звільняє свої території, включно з анексованим Кримом. Росія проходить демілітаризацію та обов'язкову денуклеаризацію, тому більше не може загрожувати іншим. Військові злочинці проходять через міжнародний трибунал.
З Михайлом Подоляком дискусія й досі триває. Тим часом на скандальний твіт відповів президент Литви, наводячи простий приклад. Коли хтось намагається вкрасти колеса вашої Тесла, це не робить його законним власником автомобіля чи коліс. Після шквалу ляпасів від світової спільноти Маска ніби підмінили. Неочікувано він згадує про Старлінки і заявляє, що все ще підтримує Україну. Чи то попрацювали хакери, чи американський мільярдер піддався впливу Кремля, чи взагалі веде власну гру. Вердикту на це немає, думки розходяться, але Україна все ще понад усе. Яна Богославська, Яна Тютяєва та вся команда Дніпро Ньюс.
У Національному банку України презентували обігову пам'ятну монету Сили територіальної оборони Збройних сил України. Ця монета за своїми характеристиками ідентична номіналу 10 гривень. Водночас її реверс тематичний, він присвячений військовослужбовцям. Переговорів із бункерним диктатором не буде. Президент Володимир Зеленський указом ввів у дію рішення Ради національної безпеки і оборони, яким передбачена відмова від перемовин із Володимиром Путіним. Відповідний указ опубліковано на сайті Офісу президента. У Дніпрі відбувся локальний етап наймасштабнішого міжнародного космохакатону NASA Space Apps Challenge. Загалом в цьогорічному заході взяли участь близько 30 тисяч учасників з більше ніж 160 країн світу. Дніпряни не пасують задніх, як і всі науковці. У перших числах жовтня вони вирішували завдання від NASA.
Коли ми дійдемо того апогею, що зможемо колонізувати інші планети, то там також ми можемо вирощувати різні рослини.
У Дніпрі відбулась непересічна подія, а саме міжнародний щорічний хакатон від NASA – NASA Space Apps Challenge. Цей космочелендж об'єднує тисячі новаторів, розробників та дизайнерів, яких цікавить космос. Упродовж 48 годин учасники працювали над вирішенням практичних завдань в одній з 20 категорій дослідження космосу та навколишнього середовища. Захід відбувся за ініціативи Дніпровської ноосфери.
Ми розвиваємо саме цю екосистему космічної інженерної творчості в Україні багато років. Ми очікуємо побачити круті інженерні рішення і хочемо, щоб ці проєкти продовжили свій переможний шлях і на глобальному етапі.
НАСА започаткувала челендж 10 років тому. За короткий термін він набув глобальних масштабів. Дніпро, як космічна столиця країни, вже вшосте демонструє здібності своїх науковців.
Ми хочемо використовувати сильні вітри Венери для Для переробки їх у енергію, яку буде використовувати інші апарати. Я думаю, у моїй темі, тому що їх багато, це один з сильних проєктів, тому що він використовує те, що інші можуть не догадатися використовувати.
Спектр запропонованих ідей широкий, а участь у хакатоні дійсно відкриває перед молоддю Дніпра багато шляхів.
Мы с ним съездили в Дармштадт, в Германию, где для него провели отдельную презентацию в Европейском космическом агентстве в Центре управления космическими полетами. Я за его будущее уже практически не беспокоюсь.
Етап у Дніпрі завершився успіхом трьох проєктів, які переходять на глобальне оцінювання. Ще три отримали приз суддівських симпатій. Світлана Астахова, Сергій Марченко, Дніпро Ньюс.
Вже за мить ми поспілкуємося з гостем у студії, тому не перемикайте. Нещодавно діти Дніпра поїхали до Коломиї за програмою культурного обміну. Що це за програма, як до неї потрапити, будемо сьогодні питати Тетяну Журову, начальницю відділу позашкільної освіти та національно-патріотичного виховання Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради. Вітаємо вас.
Я вас вітаю.
Розкажіть, будь ласка, що за програма, в чому її особливості?
Програма дуже, скажімо так, несподівана, дуже цікава, зворушливо. Ну, по-перше, це програма там, де ми задіємо наших дітей, батьки яких захищають або захищають незалежність України. І ця програма йде на всеукраїнський обмін дітей між містом Дніпра та містом Коломиєю, яка була організована і ініційована мерами міста Дніпра Борисом Філатовим та мером міста Коломиї Богданом Станіславським.
Коломия. Яка програма для дніпровських дітей? Що вони будуть робити там?
Програма дуже цікава, програма навантажена. Ми зробили так, щоб вона була більш насичена для наших дітей, щоб вони могли психологічно розвантажити, зняти той стрес, який на сьогодні вони отримали. Ну, це дійсно дуже важливо. І вона включає, перше, це відвідування музеїв. Перша такі і основна точка – це відвідування музею писанкарства, бо найбільша писанка України навіть вражає і дорослих. Ну, а далі це, звичайно, і музей гончарства, це майстер-класи, це заняття з туристсько-краєзнавчого напряму, це групові заняття, ну, вже ввечері. Ну, тобто кожна хвилинка буде насичена і буде цікаво для наших дітей.
Як довго діє ця програма і скільки дітлахів у цей раз відправилися до Коломиї?
Ну, скажімо так, що під час повномасштабної війни ми вперше 30 дітей вже побували у місті Коломиї на екскурсії. Зараз наші діти знову там знаходяться. Якраз сьогодні вони вже приїхали до міста Коломиї. Взагалі, в жовтні місяці ми плануємо створити такі 4 групи по 30 дітей. Ну, скажімо так, може бути і більше, в залежності від погодних умов, які все ж таки ну, на дворі осені, і вони впливають на ось такі поїздки.
Пані Тетяно, розкажіть, будь ласка, про вік дітей, які мають можливість брати участь у цій програмі обміну.
Вік дітей від 9 до 16 років. Це таке саме основне. Ну і, звичайно, в даній поїздці, що на саме головне, ми будемо розвивати далі їх творчість, будемо налаштовувати на позитив і на активну діяльність нашої молоді.
Розкажіть, будь ласка, як потрапити до програми, що для цього потрібно, куди треба звертатися, і ще раз давайте нагадаємо, хто має можливість брати участь у програмі.
На основний фокус цієї програми, я вже сказала, що це є діти, батьки яких боронять або боронили незалежність України. Потрапити, ну, це, звичайно, можливо буде, зателефонувавши до Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання, або зайти на сторінки соціальних мереж департаменту, там заповнити невеличку Google-форму, ну і все. І, ну, хочу сказати, що, мабуть, основний меседж цієї програми, ми все ж таки хочемо, щоб діти проводили, виїжджали, знайомилися з містами нашої країни не під час евакуації, а для того, щоб пізнати більше чарівності нашої країни, її матеріальні та нематеріальні цінності.
Які реакції ви отримуєте від дітей, від батьків, можливо, чи усім задоволені вони?
Батьки, ну, звичайно, вони задоволені, бо, знаходячись, все ж таки, скажімо так, що Дніпро знаходиться на мережі таких бойових точок, і, звичайно, як і батьки, як і діти, вони дуже напружені.
Виїжджають, коли діти, ну, тільки, як і вчора ми проводжали наших дітей, да, вони хвилюються, вони їдуть в інше місто, звичайно, ну, не при таких мирних умовах. Ну, а приїжджають вони взагалі, вони настільки емоційно, <laughs> скажімо так, їм все подобається, вони спілкуються між один з одним. Ну і взагалі я хочу сказати, що навіть ця програма, вона є дуже цікавою. І дякуючи мерам міста Дніпра і Коломиї, хочеться так, щоб і інші міста інших регіонах цю програму підтримали, для того, щоб діти спілкувалися між собою, ну і, мабуть, знаходили ту комунікацію, яка все ж таки нам необхідна.
Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, наскільки ефективна ця програма, тому що діти їдуть достатньо далеко, можливо, треба було влаштувати десь поблизу, десь в області. В чому ось саме особливість поїздок до Коломиї?
Особливості, ну, ця програма вже взагалі протягом 2 років вона існує. І минулого року, коли ми приймали дітей з Коломиї, вони настільки були вражені містом Дніпро, широкою річкою Дніпро, великою довгою набережною, де для старовинної Коломиї, ну, це, звичайно, не такі великі масштаби. Оскільки діти, ну, в такому мегаполісі мешкають, і приїхати, подивитися саме історію вивчити, традиції, ну, саме як Коломийського адміністративного району Івано-Франківської області, ну, все-таки це є важливо, це є знання, це є наші коріння, які ми повинні все ж таки знати і далі їх розказувати, ділитися те, що відбувається в нашій чарівній Україні.
Пані Тетяно, чи мають можливість долучитися до програми, наприклад, діти-переселенці, чи лише дніпряни?
Ні, можуть і діти-переселенці. Минулої поїздки у нас були діти, які приїхали з тимчасово окупованих територій. І батько, ну, на сьогодні також і боронить незалежність України. Тому, да, внутрішньо переміщені особи, такі дітки у нас є. Ну, взагалі їх у нас понад 500 дітей в закладах позашкільної освіти навчаються, ми їх підтримуємо. Ну і хочу сказати, що на сьогодні, да, це ось така єдина, об'єднана, сильна родина.
Пані Тетяно, будемо завершувати. Дуже вам дякую. Наостанок я прошу вас назвати основні переваги та плюси цієї програми, чому треба батькам, які захищають і боронять наші кордони, звертатися до вас для участі їхніх дітей у цій програмі.
Ну, взагалі ця програма, вона налаштована на подальше національно-патріотичне виховання і ті емоції, які діти здобувають під час поїздки, вони є неперевершені, і це надає їм змогу надалі навчатися, розвиватися. Ну і далі, мабуть, разом з нами, разом зі своїми батьками будувати нашу країну.
Дуже вам дякуємо. У студії була Тетяна Журова, начальниця відділу позашкільної освіти Департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міськради. Команда Дніпро Ньюс продовжує слідкувати за останніми подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал Дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Зустрінемось у наступному випуску вже о 17-й. До зустрічі. Бережіть себе. Слава Україні!